Я людина, яка помирала і повернулася до життя після п'яти кульових поранень. Задавайте питання, як це? Зараз я вам розкажу, що відчуває людина при тим, як збирається померти, коли вже ти знаєш точно, що твоє життя закінчиться, чи є там якісь ангели, тунелі, чи хтось там в води літає, показує твоє життя з неба і так далі, чи навпаки з Та що ти відчуваєш після того, як ти ну, оживаєш, маєш другий шанс на життя? Виходиш з коми і бачиш світ заново продовжує жити. Які думки, як змінюється взагалі на кумані? Поїхала. Отже, друзі, давайте почнемо. З того мені сьогодні три роки після розстрілу, у мене п'ять кульових поранень. Харкові було на початку війни, і я дивом вижив, та вже історія диво. Тобто в мене спина простріла легеня, печінка, дві ноги, рука там, голов'ю, ламки, ще там досколеш, нірвань. Рани, і так далі, вистачає. І значить, момент. Коли ти помираєш, кожен з нас відчуває себе главним актером житті. В житті. Ну, Це нормально. Плюс ми завжди довели з вами фільми, де головний герой в серіалі чи фільмі, завжди не то, що виживає, а у нього там все виходить, хіппієнта. Да? І ми живемо, в принципі, плюс-мінус тої установки, що ми головні, все, що біля нас, якби для нас, або тіпа, актори, масовка, ну грубо кажучи. от, Бо ми ж сприймаємо світ себе, середини себе. і ми для себе головні, і наш світ головний. І нам здається завжди, що ми ніколи не помремося. У нас буде хорошо, все, ми ніколи не попадемо в передригах, якщо попадемо, то з неї вийдемо. Ну, більшості людей. Навіть у пісімістах, типу, до себе, ну, все буде хорошо. В момент, коли ти попадаєш в ситуацію, де тебе розстрілюють, чи ти майже помираєш якась така історія, тобі перше шукає. Кажется, ні, це неправда, це сон, напевно. Тобто мозок починає захищатися. Це от той самий реалістичний сон, після якого ти прокидаєшся, такий фу, слава Богу, це був сон. Ну це так спромається. І я пам'ятаю, як ми їхали, нас починали розстрілювати, типа там колеса, машини і так далі, потім в мене потрапляє одна пуля, там друга. І ти з кожним разом розумієш, що це сон, це сон, це сон. А в якийсь момент ну, приходить, розумієш, що це не сон, це реальність. І страх бере такий, що відключається вся паніка, все відключається, ти стоїш дуже зібраний, сконцентрований на тому, щоб просто вижити. якісь такі ресурси нереальні. Просто. Ну от я з п'ятьма польовими пораненнями приїхав півтора кілометра, стікаючи кругом, прикиньте. І доїхав до було з нашому, інакше вже ротвали нас. І супермобілізаційний ресурс внутрішній дуже великий включається, і від цього таке в голові відбувається. Тобто, тебе за кожну секунду в голові проноситься всі думки про все життя, де ти що зробив так, не так, де ти комусь не то сказав, де ти посмотриш, де ти невірне рішення в житті прийняв, яке ну, типу, може б, якби я прийняв правильно, то зараз би я був не тут, і мене б не вбивали. То так думаєш. Ти починаєш шукати, як своє життя можна врятувати. І наступає момент, коли вже ну, ти розумієш, що все. Тобто, я пам'ятаю, сидіти, мені закрили дирку в спині рукою, це мені дуже допомогло врятувати. Мене Вікторія Казаді сиділа. Щоб легеня не сплюснулась, п'яторикса не було. І я з ну, вчасно військові мене виташили і так далі. Що встигли мене в лікарню доставити. А лікарня, яку мене доставили, це була єдина політрама на світі, де мене одночасно декілька хірургів могли і це мене також врятувало. Ну, плюс українські лікарі. Так от, в момент, коли ти помираєш уже, відчуття. Оказується, що це колись закончиться. Тобто ти живеш спиш, їж сийш, засипаєш, просипаєшся, там щось страдаєш, десь радуєшся, життя йде. А колись наступить момент, коли це все просто клац, і кіна далі не буде. Штори в театрі закриються, і продовження нема, і його не повернуть. І ти живеш тут один раз в своєму тілі, один раз в своє життя, зі своєю мовою, зі своїми близькими оточеннями, зі своїми можливостями і так далі. Тобто а, приходить поняття, що 99% твоїх проблем повна херня типу у мене там нема мерса, чи у мене мушний мільярдер, чи у мене нема картів. Просто дроніва. Тобіч. А інший відсоток проблем, які ти собі накрутив, вирішується тільки за що. Що ти живий і можеш їх рішати, бо якщо ти будеш не живий, ти нічого не рішиш, вже все, то вже точно точка. І в цей момент така обнадяга зажить, що, блін, скільки у мене всього було просто через те, що я жив, і тут ти помираєш. Це це просто жесть. Прощаєшся, з Богом розвиваєш, віриш, не віриш. В той момент починаєш вірити. Ну, я казав, в мене самого бібліотека світа, я вірю в Бога, але в той момент дуже все міняється. Уявлення за релігію і все. І от пам'ятаю, як я впав в кому, не було в мене ніяких ні ангелів, ніхто ні, ні тунелі, ніхто мене не водив по світу, не показував моє життя, де я правда, де не прав. І потім я після кому очнувся, і враження було, що наче так і мало бути, але ну, пізніше я розумів, що чуть-чуть взагалі нема і встати на ноги і так далі. Тобто це диво взагалі, що я вижив, а то, що я ще так функціоную, як зараз, це взагалі чудеса. І дуже повезло просто мені. Я просто пам'ятаю, як ти виходиш з коми, і все твоє життя перевитається. Ти, типу, помер, твоє життя підтримують апарати, ну, я на апаратах лежав. І не було ніяких ні ангелів нічого при тому, що ти віруш і так далі. Але щось з цього виніс 100% Бог є, тобто ну, таких ситуацій, такі звичайності не буває. Тобто тут можна викинути повністю все. Я тут вам ще не все розказую, як мене там рятували. Просто чи черіда різних неймовірних подій. Тобто Бог точно є, творець, це програмісти, думайте, як хочете, якась енергія. Ну я думаю, рая ада нема, незажаючи на те, що біблія на світу є, дуже добру біблію знає і так далі. Я думаю, що наша душа переноситься далі, десь якісь інакші виміри, в інакші формах. Можливо, от ми просто шукаємо на всіх планетах, таких як ми, а немає ніде таких, як ми. Вони там можуть існувати в видії душ, яких ми не бачимо своїм зором. Розумієте, наприклад, і в цьому. Тому як прекрасно, так і біда. Прекрасно, що ти все, що тут происходило, а тут кринжа інколи вистачає дуже сильно на цьому світі. Друге, ем, ти не забереш собою нічого з цього світі. Навіть спогадів. Все записується тут, в твоїй тілі, тут терабайти твої пам'яті, емоції, враження, знайомі люди, батьки твої, все тут, поняли? Коли реактор відключиться, і туди енергія не буде поступати. І це все таке станеться в цьому тілі тут. Поки ти живий. Як тільки йде з нього. Все, навряд чи. Може, десь в наступному житті в формі. Тому я кажу дуже цінуйте життя. От я зараз три роки мені після розстрілу три роки, як я живу більше, ніж вже мав би. Хочу вам сказати, що всі ваші проблеми, чепуха, поки ви живі, все можна вирішити. Ми тут не змагаємося, хто стане самим багатим, успішним, хто у кого буде найбільше полових партнерів, там, чи саме багатий муж. Хоча більше змагається, на жаль. Ви маєте зрозуміти, що ми тут змагаємося за те, щоб прожити достойне життя, де ти після смерті, точніше, в момент смерті, не будеш ні за що переживати, картати себе, а може навіть десь посміхнешся, яке гарне ти чесне і правильне життя прожив. Понимаєте? І я кажу, цей момент, Підсумує все ваше життя. Так що не хвилюйте за ці ложні стандарти. Що хто -та там сума з приводу внешності ходить, сходить, хто за бабками, хто -та там дом на п'ятітажей купив, хто в Голлівуді звізду якусь получив все це хірня, ваше життя одне, єдине, унікальне, більш ніколи не буде його. Живіть так, як можете, незважаючи ні на кого. Слава всім українцям, які досі тримаються, друзі, На зв'язку. І шана всім тим, хто віддав такий дар як ціле життя, одне єдине, неповторне, на захист нашої України, незважаючи ні на що, великі їм дякую. Все, друзі, на зв'язку. Всім папа. -па.